Всім привіт! З вами Kirprotitan. Нарешті я нормально зміг почати записувати це відео, і, як ви бачите, сьогодні ну, у мене немає. У мене немає ідей, що записувати інше, і тому знову я записую е, відео, яке я вже записував. Е, але, коротше, сьогодні в нас огляд знову на горішки від горішки в шоколаді, фундук у чорному шоколаді від е, По К. По Рошен. Блять, коротше, Рошен, е, так, е, горішки. Е, я не знаю, тут написано, що повну інформацію про товар дивіться у місці продажу, Д П Ізюмінка, тому я не зможу подивитися склад там чи щось таке. Ну що ж, ну, по-перше, що, ну, тоді починаю візуальний огляд, так би мовити. Воно знаходиться в такій прозорій, прозорому стаканчику. Е, з такою ось по, по напівсферою, блядь, у вигляді, ну, кришкою у вигляді напівсфери такої умовної. І тут пласка частина, так, як ми можемо побачити. І ось, власне, на, сам наш стаканчик. Я не знаю, я не буду рахувати, скільки тут саме горішки, хоча раз, два, три. Ладно, я не буду рахувати. Е, так би мовити, перейдемо тоді. Перейдемо тоді до огляду самого е, горішка, самих горішків безпосередньо вже. Як ви. Ну що ж, цей вже цей, цей вже непридатний для споживання, тому він відправляється на, відправляється нафіг. Е, е, як ви бачите, до речі, лисий буржуй висить у нас ось там ось в кутку. Е, чому у мене фокус на руці? Так, пропорився таке, не, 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 не про це огляд. Ну, так ось, як ви бачите, поверхня е- шоколаду, поверхня горішка, ось, вона прям відображує екран, еті, світло від екрану. Можна побачити. Воно ось так ось ось. Блін. Е, воно у формі сфери, у формі шара, сфери, так, е, е, кульки. Так, і як можна було помітити, вони дуже гарно катаються, тому е, так, ну я не знаю, що тут ще оглядати. Звісно, можна було б знайти щось, чим можна розпиляти це. Всі дії робляться професіоналом з розрізання горіхів в шоколаді, якщо що, YouTube. Тож, нічого тут такого. О, стоп, навіть не довелося розрізати, тут просто ві... Треба буде потім ці ножиці помити. А як ми можемо побачити, ось відійшов шоколад. Блін, я не знаю, чи варто мені після цього їсти цей горіх. Напевно, ні. А, ну, коротше, і ось, власне, сам горішок. Це фунду... фундук горішок від Порошенка.
Ну да ладно, тоді перейдемо вже до дегустації, бо, чесне слово, не знаю, що тут ще обозрівати. Можу вам сказати номер штрих-коду. Вжити до, не вказано до якого, до якого числа вжити, вага е, нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних, нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Грама, кілограма, кілограма. Ну що, гарні горішки в чорному шоколаді. Місто Харків, проспект Науки сім Б. Я не знаю, що це значить. Тут так написано на упаковці. Д П Ізюмінка, якщо ви дивитесь це відео, напишіть Рошен. А... Ну що, нормальні горішки. Можу пожонглювати ними зараз. За, за, о, о, за. Стоп. Я... Ні! Де він? Я не можу його знайти. Він втік. Він втік! Ні, серйозно, я не знаю, де цей горішок. У мене один горішок просто втік і зник. Коротше, гарні горішки. Я не знаю, що тут ще... Ну що мені ще тут робити огляд? Я взагалі не знаю, що мені знімати. Ребят, ви можете мені щось порадити вже нарешті? Поки я шукаю горішок. Поговоримо про... Я не знаю, про що поговоримо. Поговоримо про... І все ж таки, поки я шукаю горішок, напишіть мені коментар з, можливо, хоча б однією якоюсь ідеєю, що мені зняти, йо-майо. Хоч ви і не зобов'язані, але ви... Мені здається, це кінець. Це невиправна втрата. Він просто зник. Він просто зник, і я, я, я навіть поняття не маю, де, де він потенційно може валятись. Він так ще й кудись безшумно приземлився. Він улетів в напрямку моєї ялинки, і, можливо, він, звісно, застряг десь поміж гілок. Але, здається, ні. Ну от я трушу ці гілки і нічого не стається. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Щасти вам і лисий буржуй. І, і до побачення.